Вінницьке видавництво «Теза» займається суто дитячою літературою, і більшість письменників, про яких ми сьогодні говоримо і з якими ми вас, шановні глядачі, знайомимо, друкуються саме у цьому видавництві.
До речі, крім чоловіків-письменників, є ще й не менш геніальні письменниці. Зокрема, про одну з таких письменниць дитячих ми зараз з вами і поговоримо. Звуть її Марина Павленко.
Мабуть, з видавництвом «Теза» почалася співпраця саме завдяки перемозі в конкурсі «Коронація слова». Тоді ж нас уже організатори познайомили з видавництвом, дуже таке воно ще було молоде і виявилося, що досить серйозне і чіпке. І от вийшла перша книжка з цієї серії «Русалонька сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських», а потім вона мала бути самостійною і завершеною. Сталося так само по собі, що герої мене не відпустили і перейшли в наступну книжку, і ось тепер уже в третю.
Марина Павленко народилася у селі Старичі Яворівського району Львівської області.
Захоплення Марії Павленко – це є малювання, оформлення власних книжок, а також поезія.
Викладає сучасну українську літературу на кафедрі української літератури та народознавства Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини.
Я не розмежовую дуже на дитячу і на дорослу, оскільки ну, мені дуже багато чулося від, чула від людей відгуків про те, що читають і дорослі книжки, дорослі читачі цю книжку, і вони так стверджують, якщо цікаво дорослим, буде цікаво і дитині. Діти, в свою чергу, також. Тому теж не розмежовувала аж так сильно на дитячу дорослу. А що ж до читача, то я думаю, що читач має, я росту до нього, він має рости до книжки. Тобто така якась у нас крок, хід назустріч. Ми робимо одне до одного назустріч. Я думаю, що дуже багато чого дізнається з книжок читач, але разом з тим він почерпне багато проблем своїх власних. Він себе впізнає в недоліках, так само, як і я десь вчусь, адже прототипом і критиком головним є моя старша дочка, тринадцятирічна Оля. Десь якоюсь мірою вона прототип Софійки із сьомого В, головної героїні, вона ж Русалонька. І вона мене вчить багато в чому. Багато чого чую, казів, так не треба робити. Дуже строгий вона критик. А коли вона нарешті, прочитавши книжку, каже: мамо, це мені було навіть цікавіше, ніж Гаррі Поттера. За Гаррі Поттера. О, це вже відчуваю, що десь ми вже знайшли консенсус із нею, так би мовити. Тобто вона дуже багато ідей підказала і дуже багато критичних зауважень. Щодо третьої, ось «Русалонька із сьомого В», проти «Русалоньки з Білокрилівського лісу», ця їй сподобалась найбільше моїй читачці і співавторці якоюсь мірою. От, і вона сказала, ну, що це взагалі, ну, тобто тільки вийшла, правда, ця книжка, побачимо, яка буде реакція читача. Я прочитала в рецензіях на неї, що її назвали краєзнавчим детективом.
Так стало, тобто детективом, хоча я не претендувала на детектив. Друга книжка так сталося, я вже сама себе ловлю на думці, вона теж вийшла якоюсь мірою краєзнавчим і теж детективом. А щодо третьої, то мені навіть вже і видавництво «Граніте», і «Теза» пропонують писати детективи, то, мабуть, ви правильно уловили вже з самої назви, що десь тут детективна лінія є. Я згодна, у всіх трьох книжках, до речі, є ця детективна лінія, але вона дуже прихована. Я думаю, що не обов'язково має бути детектив відвертий. Тут на першому плані інші зовсім проблеми. В цій, наприклад, навіть проблеми історичні нашої багатостраждальної України. Тут е, дворянського роду привид і справжній замок, який на околицях, ну, Уманського району є задіяний десь ходи. І тут Білокрилівський ліс, білогрудівська культура, яка унікальна є і на Уманщині, тільки на Уманщині вона є, десь тут є прототипом от цієї. І це протистояння є детективною лінією, але це підробка під детектив. Тут насамперед ідуть моральні, етичні якісь проблеми, дівчачі насамперед, хоча хлопці, до речі, теж перевіряю, моє приватне дослідження показало, що хлопці від шести поки що до сорока двох охоплений, до сорока шести, перепрошую, охоплений хлопчачий вік, теж з задоволенням її читають. Всі ці три казки, якоюсь мірою казки, це реальне нібито життя, але є тут трошечки елементи, дуже зашифровані елементи фантастики і містики, закінчуються щасливо. Так і я б хотіла побажати нашому читачеві, щоб його казка була зі щасливим кінцем. Або ще є в іншому видавництві видано, в видавництві «Граніте» в мене книжка «Півтора бажання». Так от, там героїня не мала три бажання, і було тільки півтора. Я хочу, щоб кожен читач мав завжди про запас собі три бажання. А що, як вони всі збудуться?
Письменник, який пише літературу для дітей, займається по-справжньому благородною справою. Але очевидно, що і в самих письменників найбільш вдячними слухачами це їхні власні діти.
До речі, Марина Павленко відкрила нам маленьку таємницю своєї родини. Виявляється, кулінарить у них вдома її старша донька та чоловік. Що ж залишається їй? Лишень писати дитячі книжки. Українські дитячі письменники також мають свій погляд на страви українські і не тільки, і також мають улюблені страви. От, зокрема, зараз ми дізнаємося, яка улюблена страва є в пані Марини. Ви можете назвати таку страву?
Якщо мої герої, як правило, полюбляють шоколад з горішками, то я, як людина доросла, яка розуміє, що треба урізноманітнювати своє харчування, Софійка, наприклад, з «Русалоньки» із сьомого В страшенно не любить супів і так далі, то я пропоную ось такий альтернативний варіант. Я вважаю, що салат і фруктовий, і з овочевим м'ясний – це завжди прекрасний варіант, який підходить і дорослим, і дітям.
А скажи, будь ласка, ти перечитуєш мамини книжки, власне, і ну, дуже багато в тебе зауважень завжди з'являється. Чи переважно мама все правильно пише і дуже добре тебе знає і знає свою головну героїню?
Ну, мама мене досить добре знає, я від неї секретів не маю, так що вся книжка, <laughs> можна сказати, про мене.
А як ставляться до, до цього однокласники, подруги твої?
Ну, взагалі, моїм однокласникам дуже подобаються ці книжки, особливо дівчатам. Хлопці роблять вигляд, що їм це не цікаво, але весь час купляють другу, третю частину. М, Так, ну, подобаються.
Як це бути героїнею книжки? От що ти відчуваєш? Можеш поділитися враженням?
Інколи виникає бажання витерти те, що було написано на комп'ютері, бо воно дуже м, видає ре- реально ре- болить, живуче.
Насправді за цим столом розігралася справжня детективна історія, адже готувала за цим столом одна письменниця, і несподівано тут з'явилась інша письменниця, власне, з якою ми зараз і поговоримо про страви. Пані Лесю, скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена страва, яку ви зазвичай готуєте вдома, і яка вас, можливо, надихає на написання певних книжок, творів або просто з'являються ідеї?
Улюблена страва – це комбінація найнесподіваніших компонентів, з яких виходять чудові салати. І потім колись я зрозуміла, коли мене розпитували мої друзі, рідні і знайомі, вдоволені, попоївши моїх салатів, як він зветься. Головне – це вигадати найкращу назву. Тоді все стає вдвічі смачнішим. Але щоб продовжити інтригу, я зроблю зараз ось так. Ось. Якби це були давніші часи, і це було б старе телебачення, то зараз би виявилося, що це муляж, і я, я б мусила розжовувати пластмасу. Насправді, це справжнісінький салат, до того ж смачний.
Тож, пані Лесю, чи, власне, потрібно вживати їжу перед тим, як сідати за творчість? Чи, навпаки, письменник дитячий має бути голодним, тоді краще пишеться?
Ну, дивлячись на мене, ви переконаєтесь, що дитячий письменник не завжди буває голодним, а потім я вважаю, що і творчість, і навіть приготування салату, і написання книжок, музики і картин – це все може перетворюватися на акт мистецтва. Я думаю, що якщо ви, готуючи салат, будете уявляти чудові, фантастичні картини, цей салат стане неймовірний. І думаю, що будь-яка людська діяльність, вона абсолютно може перетворюватись на мистецтво.
Наскільки пані Марина погоджується з такою тезою, чи, можливо, у вас є свій погляд якийсь?
Якраз я й хотіла сказати, що приєднуюся до думки пані Лесі. Єдине, що додати, ось як і ця історія наша так гарно завершилася, застільна, ось так, і трошечки детективний сюжет до кінця не розкрито, інтрига залишилася, і вона розів'ється, мабуть, в наступних книжках. Так і от як оцей салат, чи отой салат, щоб і життя наше складалося, це дійсно творчість з різних різних інгредієнтів. І всі вони тут приємні і смачні, але всі різні. І я думаю, що і книжка, і дитяча в тім числі, теж має в собі містити скільки різноманіття, Як от містить салати і скільки несподіванок, як ось ця наша сьогоднішня історія.
Шановні глядачі, маємо надію, що вам було цікаво зустрітися з сучасними українськими дитячими письменниками. І насправді дуже багато залежить не тільки від дітей, а й від батьків. Чи читають батьки, чи привчають до книжки свою дитину.
Але ця зустріч, до речі, буде не останньою у наступному молодіжному просторі. Ми познайомимо вас з новими якісними, хорошими письменниками, а також з новими кулінарними двобоями між ними.
На все добре, зустрінемося рівно за тиждень. До побачення.